Всім привітики! І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка, ви вже її бачили. Це акваріум. Ну, акваріум, море, ну таке щось. Ось. Ось такі тут пакетики. Всі одинакові. Ось такий, що з рибкою. Ось такі. Ось так. Ось так. Ось, якщо ви замітили, у мене новий фон. Також різдвяний. Тому поїхали вибирати пакетики на розпаковочку. <laughs> Цього разу ми закінчуємо колекцію губи. Адвентик ми відкриємо любе число, тому що сьогодні 15, ми його вже мали закінчити, але нічого. Ось цей. Далі давайте. О, ми на наступний раз закінчимо дві колекції. Їх шкода. Зачіски, давайте оцей. Ось такий ми залишаємо. Далі та лапки. Яку ж ми лапку виберемо? Давайте ось цю. Віп-лапка закінчиться на наступний. Ми її відкриємо на наступний раз. Ось ми цю колекцію щось губимо. Так, ну давайте виберемо цей пакетик. Ось. Ось так. Ось такий пакетик з оцею. З головоломка. Далі наша попередня новиночка. Я навіть не знаю, який тут пакетик брати. Ну, давайте виберемо оцей з планеткою. Далі колекція Різдво. Ми зимова естетика Різдво. Оцей пакетик беремо. Далі Among Us. Давайте виберемо ось цей пакетик. Та наша новиночка. Давайте оцей. Ось тільки тут 12 пакетиків. Доволі велика. Доволі велика колекція. Ось стільки у нас колекції на розпаковочку. 9 колекцій, як завжди. Далі наш каталог.
О, можете пригадати. О, це вже. Так. Де ті губи? Ось вони. Ми цього разу закінчимо цю колекцію. Ось. О, це найприкольніші губи. Ось такі. Під номером 6 ось сюди. Ось так. Далі відкриваємо зачіски. Я думала, ми її закінчимо. Вау! Ну, більш-менш. Під номером 4 сюди. Я не можу відкрити. О, ой, відклеїти. Так, і клеїмо. Ось сюди. Є. Далі я не знаю, що ми відкриємо. Давайте котики у карманчиках. Ось такий пакетик у нас. Під номером 8. Ось такий золотий. Реально. А тепер я можу сказати, що в нас вже перший рядок закінчений. Далі нам буде попадатися якісь з цього і тут. Далі тепер відкриємо адвентик. Так, яке ж давайте якесь відкриємо. Давайте оцей. Папа 2025. 14 віконечко. І що у нас тут?
А, я вже. А, та. Ого! Подивіться. Боже, я не очікувала. Вітамін С, ось такий кремчик. Ну, щось таке. Під номером 4. Боже. Так, може, давайте ще щось відкриємо. Давайте під номером 9. Ось таке. Ось таке. Тож. Під номером 10. Вау. Під номером 10 це сюди. Так. Ну, воно так у нас близько. Ось. Ось тут і тут. Ну, мені сподобалось, як це вийшло. У нас ще є ось оце теж від такої фірми. Ну, я просто не знаю, чи в нас таке є. Тобто, у нас такі є. Просто я знайшла в Pinterest і змалювала. Все. Це одне, що я можу вам сказати. Далі відкриваємо колекцію Among Us. Ось тут. Вау, вони такі тут класні ці пакетики. Під номером 9. Ага, це сюди. До речі, тут є ось такі зірочки. Я їх взяла з своєї лапки. У мене там просто все з зірочками, я вам вже казала. Це у нас на оцю прозору штучку. Ось є. Далі відкриємо тапалапки. Ось вони. Вона так щільно заклеєна і товста дуже. Так що я беру ножиці і стрижу просто. Та невже. Я лапку постригла.
О, ні, не доторкнулась. Ось ще одна лапка, яка постраждала. Ось така проста, звичайна лапка. Під номером 6. Це тобто от така прозора. Ну, у мене просто немає як прозоро зробити. Ну, можна попробувати. Щось типу такого зробити. Далі зимова естетика. Так. Окей. Нарешті. Ось такий котик з ялинкою, який її обнімає. Це воно має сюди йти. Ось тут. Ось. До речі, я вже готую для вас нову колекцію, яку я вам казала, коли в нас були клеючі пакетики. І одна з них, яку я роблю якраз. Ось так. Далі рюкзачки. Це під номером. Це, по-моєму, останній рюкзачок, якщо я не помиляюсь. Ось тут. Так, під номером 8. Ось так. Ось такий рюкзак. Я зараз вам не покажу пізніше. Ось ми зараз його приклеїмо. Ох, це просто вони такі величезні. Ось так. Та наші наклейки раз, два, три. Ось така дуже, ну, мені подобається ось такий. Не знаю, я забула. І ось така планетка. Це сюди, а це сюди.
Ой, не планетка, а хмаринка. Вибачаюсь. І ось це. Мені здається, що дуже гарно вийшло. Як вам? І, до речі, я зробила ось цією колекцією відеошорт. І коментарі чомусь виключилися, я вже не розумію це. Я написати хотіла, пишіть колекції, які ви хотіли би побачити на моєму каналі, але воно зникло, тому у мене показує аналітика, що там є коментар, але як заходите, там виключені коментарі. Ось так. Раз, два, три. Ось так. Синє море. Так, розпаковуємо. Виключаємо теж. Ага. І я зробила насічки. О, є. О, коник. Коник. Ну, мені здається, що коник. Ми його сюди клеїмо. Сюди чи сюди? Ну, давайте сюди. Надіюся, добре приклеїла. Я просто номерки не робила. Ось. Ну, добре, хай буде так. А якщо вам сподобалася ця розпаковочка, мій фон новенький та наша колекція нова, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео і всім па-па!